Power bank для будинку. Це Optima House – єдиний в Україні типовий енергоефективний будинок, який є лабораторією для дослідження та демонстрації сучасних технологій. Саме тут ми вирішили випробувати портативні зарядні станції EcoFlow. Враховуючи, що попереду важка зима, то наявність резервних джерел енергії стає критично важливою. А саме такі потужні powerbank'и, в тому числі з виходами на 220, є сучасною альтернативою дизельним та бензиновим генераторам. На відміну від них, вони безшумні та не потребують спеціального догляду і обслуговування.
Сьогодні ми розглянемо декілька просто сценаріїв, і одним з перших я пропоную якраз подивитися сценарій такого відключення електроенергії у квартирі або у будинку. У нас з собою є зарядна станція EcoFlow River Pro, і зараз ми спробуємо до неї підключити все те, що нам необхідно для того, щоб пережити кілька годин відключення електроенергії. Да? Зазвичай це якщо квартира або будинок, візьмемо, наприклад, сім'ю з трьох людей, батько, мати і одна дитина. Це може бути три телефони. От ми підключаємо три телефони. Батько, наприклад, у нас працюючий, тому ми беремо ноутбук через вихід Type-C. Так, і ми з собою взяли ось ще подовжувач, до якого під'єднали телевізор теж, колонки. І, до речі, туди ще можна холодильник було під'єднати теж, щоб вже максимально.
І воно потягнуло.
І воно потягнуло, да. От зараз вмикаємо. Ми бачимо, скільки в нас зараз заряду акумулятора – 87%. Тут ми бачимо години, скільки зарядна станція може віддавати енергію, скільки вона може працювати.
Працювати.
А тут ми бачимо вихід, ватність, скільки в нас ватт іде споживання всіх наших приладів.
А поточне споживання.
Да, поточне споживання. Зараз ми включаємо телевізор. Так само включили ноутбук, щоб екран в нього горів, при цьому ж, звичайно, споживання у нас іде більше.
Да, збільшується.
І тут ми бачимо, що у нас збільшується споживання, але на 6 годин, 5-6 годин при 88% заряду нам вистачить, щоб ось це все працювало і забезпечено було електроенергією.
Все це забезпечити. А які технічні параметри цієї станції, розповісти детальніше?
Тут у нас 720 Вт, і воно може видавати потужність 600 Вт на постійному. 600 Вт – це, в принципі, ну, ось всі подібні прилади можуть живитися абсолютно спокійно, навіть холодильник. Є спеціальна функція, називається X-Boost. Ми можемо до нього навіть підключити електрочайник або мікрохвильову піч. Просто що споживання буде відбуватись лише тільки 600 Вт максимум. В принципі, 50% всього, що у нас є у будинку і що нам потрібно підключити, щоб живитися електроенергією, вона може забезпечити.
А які в ній акумулятори встановлені?
Тут встановлені літіонні акумулятори. Наш виробник, він говорить про те, що 800 циклів, а це в щоденному використанні 2,5 роки, і ємність акумуляторів за 2,5 роки в щоденному використанні зменшиться лише тільки на 20%. Причому і гарантія, до речі, теж на ці станції 2 роки.
Скільки часу потрібно, щоб її зарядити?
В принципі, EcoFlow – це номер один в світі по швидкості заряду. Якщо ми хочемо її швидко зарядити, нам потрібно її підключити в розетку, і за 1,5 години, всього за 1,5 години, вона зарядиться до 100%. Але ми можемо ще робити ще одну класну річ. От, наприклад, ми підключили ось все це тут разом, да, і поставили сонячну панель на вулиці.
А, тобто можна ще й сонячні панелі до такої штуки.
Можна сонячні панелі і сонячну енергію теж підключаємо з цього боку. Ось тут у нас є вхід якраз під сонячні панелі. Називається цей вхід XT60. І фактично споживання енергії йде навіть не від акумуляторів, а просто від сонця.
Що ж, тоді пропоную перейти вже до інших моделей.
До більш серйозних моделей.
Да, подивимося, як вони можуть.
Чудово, давайте подивимося.
Угу.
Ми зараз знаходимося на кухні, і якщо світло вимикається на тривалий час, нам потрібно, скажімо так, підключити чайник, кавову машину, електроплиту для того, щоб щось приготувати, да, з їжі. Ці споживачі потребують багато енергії. І для цього у нас є EcoFlow Delta Max. В неї 2 кВт. Тут літіона стоїть батарейка, і вона може на максимумі віддавати майже 2,5 кВт. Це чайник, мікрохвильова піч, тобто, ну, от всі такі от найбільш такі потужні. От зараз ми спробуємо чайник. Да? Підключаємо чайник і дивимось, скільки в нас відбувається споживання. Ну, от зверніть увагу, майже 2 кВт. При 90% заряду нам її вистачить на годину. Але, звичайно, годину ніхто чайник кип'ятити не буде. Це 5-10 хвилин, чайник закип'ятився і виключився. Давайте, наприклад, ви будете пити чай, а я буду пити каву. І ми побачимо, чи зможуть, до речі, разом одночасно, да, витягнути чи ні. Ви бачите, як зараз стрибає енергоспоживання? Але в нас і готується кава, і працює чайник. Тобто це максимальне навантаження, яке ми для неї зараз зробили. Якщо б ми сюди ще підключили, наприклад, електроплиту, то в цей період вона би просто вимкнулась. Тобто в ній стоїть захист, да, він спрацює, і щось одне просто потрібно буде вимкнути. От, будь ласка, кава готова.
А саме цікаве, що незалежно від ємності самої станції, EcoFlow заряджається так само за 1,5 години. Головне, що просто розетка видавала 2,5 кВт на зарядку.
Для яких цілей ваші клієнти використовують от подібні станції? З будинком зрозуміло, в принципі, і в бізнесі якомусь дрібному така штука може стати в нагоді.
Так, її дуже зручно, будівельники часто її беруть з собою. Наприклад, якщо вони десь виїжджають на якийсь об'єкт, де немає електроенергії. Сюди можна підключити болгарку, дриль, в принципі, навіть електропилку ми сюди підключали і пиляли дерева, дрова, скажімо так. І один з таких яскравих останніх прикладів – це коли її беруть для того, щоб підключати старлінки, тому що разом зі Старлінком ця станція може без підзарядки працювати більше доби.
Більше доби зі Starlink.
Більше доби зі Старлінком вона може працювати. Зараз попереду все-таки у нас не зрозуміло, яка буде зима. І дуже багато людей, які проживають саме у власних будинках, вони беруть подібні станції для того, щоб навіть якщо у них, наприклад, газовий або твердопаливний котел, то сюди підключають насоси. Тому що коли немає електроенергії, але в тебе є газ, або, наприклад, ті ж самі дрова чи пілети, котел не працює.
Да, то котел не працює.
І підключаючи сюди насос, а насос на середній будинок, він десь споживає 60-80 Вт. Тобто можна сказати, що ось ця станція на день її теж вистачає для роботи насосу. І якщо до неї ще підключити сонячні панелі, то фактично навіть взимку вони все одно частково будуть заряджати станцію, і ваш котел, і він буде працювати, опалення в будинку буде, і ви не замерзнете, грубо кажучи.
А сонячні панелі, виходить, що можна підключати до всієї лінійки станції EcoFlow.
Да, все вірно, можна підключати. Єдине, що варіюється кількість сонячних панелей і ватність сонячних панелей. До маленьких можна підключити до 200 Вт, до цієї моделі, наприклад, вже можна підключити до 800 Вт, і до найбільшої станції можна підключити панели на 1600 Вт.
Якраз щодо важкої зими, яка, скоріш всього, чекає нас попереду, в цьому будинку встановлена досить велика кількість різного кліматичного обладнання, тож хочу запропонувати протестувати станції у комбінації з ним.
Да, добре, чудово. Включили фактично увесь будинок, вивели його на один кабель. І увесь будинок ми підключимо до найбільшої станції, яка є у EcoFlow, це EcoFlow Delta Pro.
Які у неї показники? То що виглядає вражаюче.
Значить, ну, тут у нас станція, ось вона тут посередині, вона відрізняється, ми бачимо, тут є розеточна група, виходи USB, Type-C і дуже багато інших. Тут є 3,6 кВт. Це дві додаткові батареї, теж по 3,6 кВт. Тобто можна сказати, що ось тут у нас загалом стоїть 11 кВт.
Максимальна потужність, з якою вони можуть віддавати енергію, 4,5 кВт. Це, ну, це серйозно, це до цілого будинку.
Це вже серйозно, власне.
Але важливо зрозуміти, а що саме у нас зараз у будинку почне працювати, коли ми включимо EcoFlow.
Ну да, власне, у цьому будинку встановлений дуже великий набір різних систем опалення і кліматичного обладнання. Ну і підключили ми, власне, ґрунтовий тепловий насос, повітряний тепловий насос.
Угу.
Тут є централізована система рекуперації, яка забезпечує свіже повітря в будинок і може його або там підігрівати, або охолоджувати. Плюс ще й геліоколектор. Ну, у геліоколектора єдиний споживач – це маленький циркуляційний насос.
Угу.
Тобто загалом воно все десь, напевно, під 2 кВт потягне.
Ну, я пропоную спробувати, і ми зрозуміємо, чи зможе EcoFlow живити цілий будинок з усім тим, що ви щойно сказали.
Угу. Угу. Угу.
Так, підключаємо. Ну от, зверніть увагу, майже 2 кВт.
Угу. Угу.
1900 Вт. І, до речі, з кожної станції, ви бачите, зарядна станція і батареї йде однакова кількість спожитої енергії.
Угу. Тобто він рівномірно споживає з усіх акумуляторів.
Так. І якщо десь буде перекос по споживанню енергії, він сам його вирівняє.
Угу.
І що дуже зручно, до речі, про що потрібно сказати, у всіх станціях EcoFlow є мобільний додаток.
Угу.
Через мобільний додаток ми можемо керувати, де б ми не знаходились, усіма розеточними групами і бачити, скільки йде споживання у певний час і наскільки нам ще вистачить акумулятора.
Угу. Угу. Тобто скільки часу вся ця система протягне от кліматичне обладнання, яке ми підключили?
Ну от якщо ми зараз все підключили, зверніть увагу, 2, 4, 6 годин.
Угу.
Тобто при споживанні 2 кВт загалом нам вистачить на 6 годин. Я пропоную, щоб показати ще максимально, давайте ми ще підключимо, от ми спеціально від'єднали оцю панель.
Да. Да, давайте.
Це керамопанель, правильно я розумію?
Да, вірно, це керамопанелі. Їх тут в будинку десь штук 5 встановлено. Ну, власне, по одній ми зрозуміємо, чи може система її потягнути.
Угу. Давайте.
А.
Ну, от зверніть увагу, в нас збільшилося на 500 Вт споживання і зменшилась кількість заряду.
Угу.
Тобто зараз ми бачимо, нам на 5 годин десь вистачить.
Угу.
Тобто 2,5 кВт зараз у нас споживає увесь будинок плюс керамопанель.
А скільки часу потрібно для зарядки оцих акумуляторів? Теж 1,5 години, як у попередніх?
Ні, тут у нас буде трошки більше, тому що наша звичайна розетка, вона нам дає 2,5 кВт, а оскільки в нас тут є 11 кВт, то ми можемо розрахувати, що це буде приблизно 4 години заряду для всієї цієї системи.
Угу. Для всієї. А чи можна окремо використовувати, наприклад, там одну станцію з цього комплекту, або дві, а не всі три одразу?
Ну, я пропоную, дивіться, оскільки все-таки це модульна система, да?
Угу.
Зараз ми маємо вимкнути споживання.
Вимкнути станції і покажемо вам, як це може все працювати. От ми від'єднуємо одну додаткову батарею, ось ми від'єднуємо другу. І знову включаємо будинок. І ось зверніть увагу, зараз у нас працює тільки одна станція, яка так само видає майже 2 кВт. І тут видно, що при 99% заряду вона буде працювати трохи більше однієї години. Все-таки потрібно зазначити, що навряд чи у будинку буде включено одразу кілька варіантів опалення.
Будинків з такою кількістю систем опалення, напевно, більше і немає в Україні, оскільки це як випробувальний полігон. Тобто буде використовуватись якась одна з цих систем. Умовно кажучи, півдня або навіть більше може будинок спокійно на цьому обладнанні пройти.
Да, абсолютно. Ну і до цього ж ми підключаємо ще й холодильники, телевізори, наші так само ті ж ноутбуки, телефони.
Да, це круто.
Тобто все це може працювати. І що ще головне, якщо ми влаштовуємо переїзд, ми просто їх взяли з собою і перевезли в новий наш будинок або туди, куди нам потрібно.
Тож для яких цілей можна в індивідуальному будинку використовувати станції, які ми сьогодні тестували, власне?
Кожна зі станцій, вона вирішує свої завдання. Якщо вам потрібно лише тільки нетривалий час, скажімо так, підключити ноутбуки, телефони, вам достатньо буде і цієї станції, забезпечити себе електроенергією або в будинку, в квартирі на певний тривалий час, або взяти з собою на природу. Легка, зручна, взяли, поїхали. Так само і з Дельтою Макс, або для бізнес-потреб, або для будинку, або для квартири. І якщо ви хочете повністю або зробити автономним і енергонезалежним власний будинок, вам потрібна Дельта Pro і додаткові батареї. У нас попереду зима, незрозуміло, якою вона буде. Тому квартира, будинок, бізнес, офіс – все потребує енергоспоживання. Ці зарядні станції допомагають вам. Потрібно лише тільки визначитися з ємністю і потужністю станцій, які потрібні саме для вас.